Всім великий-великий привіт! Як завжди, бути радий знову з вами. Сьогодні хочу поділитися ще одним замовленням. Це із компанії Livesta. Звісно ж, теж з цієї компанії теж дуже багато буває цікавих речей, які от хочеться теж попробувати. І теж є такі продукти, які мені дуже до вподоби. Так що, звісно ж, покажу, з якого каталогу я робив замовлення. Ось іде такий ось каталог номер 10. Як завжди, дуже гарне тут іде у нас оформлення, і сам по собі каталог, все я бачу, товстіє, товстіє і ще раз товстіє. Прям такий ось прям дуже товстий каталог. Це просто, просто, просто. Я давно його тримав в руках, і тут я розумію, що прям тут такий вже прям як півкнижки. Ну, от такий прям масивний каталог. Та що і за це я хочу з вами поділитися, що ж все-таки я замовив з цього каталогу. Бо тому що мені, як завжди, подобається, що є багато якихось новинок і гарні ціни. Чом би щось би не замовити. Так що давайте приступимо. Кому цікавий такий ролик, приємного перегляду. І поїхали. Перше, що хочу вам показати. Рішив попробувати, хоча скільки я себе помню, я думаю, ви мене теж, хто мене знає, той і знає, то що я не любитель був іменно використовувати бальзами після бриття. От я завжди казав, що бальзами після бриття мені якось воно не підходить, якось я некомфортно себе чувствую, то мені аромат не нравиться, то ще щось. І більшість, звісно ж, я використовував іменно крема, які, да, від висипання, від покрасніння і тому подобне. Ну, тут просто, що в цьому каталозі був такий іменно і цікавий флакончик. Наверно, із-за флакончика я вирішив його взяти. І ще й плюс по дуже гарній ціні я теж його вирішив взяти. Це йде у нас іменно бальзамчик після гоління Aftershave Bell. Це такий от іде чоловічий бальзам після гоління. Дуже гарне оформлення, даже прям, бачите, таке, як то, знаєте, барбершоп. І що хочу сказати, да, що тут прям, знаєте, як дивишся такий малюнок, що тут іменно чоловік бородатий, спочатку думаєш, що це іменно йде якесь масло, чи це якийсь іде бальзам іменно для бороди, щось такого роду. Ні, понімаєте, тут оказується, що просто бальзам після гоління. О, також, що тут йде у нас 100 мл, вроді така маленька баночка, да, но тут прям 100 мл. Я ж говорю, оформлення дуже-дуже таке от прям цікаве. І я думаю, візьму, думаю, ну, а дам я ще один раз шанс цим бальзамам після гоління. Тому що я ж говорю, що би я не брав, вічно мені не подобається. Також тут іде у нас такий ось дозатор. От, і давайте все-таки протестуємо, що тут і як тут.
Ще поки тут накачаєш, понятно, прийдеться довго качати. Ми його відкриємо. Бачите, він йде такий ось білий і такий от прям, бачите, дивіться, густа консистенція тут іде. Така. Ну, на шкірі воно починає танути і воно починає пливсти. От. Бачите, починає пливсти. Так, що по аромату? Так, бачите, таке прям як водичка. По аромату. А я не можу сказати. Ну, чесно, от я не можу сказати, що по аромату. Дуже такий от іменно приємний аромат. І для мене він більшість іде якийсь такий от іменно цитрусовий. Більшість, мабуть, навіть не цитрусовий, навіть більшість мені йде такий, знаєте, бергамот з лимоном. От щось такого роду. Ну, звісно ж, я не дуже полюбляю бергамоти із лимонами в косметиці. Ну тут він такий, знаєте, ненав'язливий, такий легкий, легкий і такої прям сильної віддушки тут нема. Так що надію, що сам по собі він мені сподобається, бо тому що коли я наніс, да, вроді була водичка, і, допустим, зараз шкіра така прям стала прям м'ягесенька, така прям от ніжна, така от прям дуже-дуже приємна шкіра стала. Ну, так що надіюсь, що він мені сподобається. Я на це надіюсь. Ну, не сподобається, значить більше ніяких шансів я на бальзами давати не буду. <laughs> Потім, як завжди, в пустих баночках обов'язково я вам розкажу. Або навіть просто коли будемо спілкуватися далі, да, і якщо ви там зацікавитесь таким от і бальзамом, ви потім зможете в мене вже спитатися, чи подобається він мені, чи не подобається. Наступне, що я вирішив замовити, також я вирішив замовити, там були такі недавні новинки. Так, так, так. Головне подивитися, з чим він у нас тут. І яблуко із персиком, щось такого роду. Це йде у нас таке от іменно жидке мило для рук. Я думаю, ви всі знаєте, що я любитель жидкого мила для рук, хоча в мене і так жидкого мила для рук хватає просто-напросто з головою його, в мене куча його. Ну, опять же, якісь новинки, опять же, хочеться щось попробувати, правда же? Плюс, що мене дуже радує, що тут ідуть дуже такі от прям великі об'єми. Тут ідуть 400 мл іменно об'єма в цьому от в милі. І також мені дуже цікаво, я вже просто не помню. Так, не помню, не помню, що у нас тут за виробник.
А я тут фіг, я вам скажу, що за виробник. А, єсть. І виробник у нас іде Туреччина. Ось так. А будете. І також по поводу аромату. Так, якщо ми так його відкриємо, подивимося, бачите, ну такий він прям густий, він не жидкий, не капає вовсю. Ой, дуже приємний аромат. От именно, знаєте, дуже такий от прям солодковатий, от і насправді от ощущається червоне яблуко і ощущається даже персик, щось такого роду. Ну, дуже приємно пахне, ви знаєте, просто буде одне задоволення мити руки ось таким от продуктом. Тож я надію, що він буде гарний продукт, не буде сушити руки, буде гарно це очищати і буду насолоджуватись ось таким ароматом. Тому що насправді аромат дуже-дуже приємний, такий солоденький. Так що, ви знаєте, я не пожалів, що я його взяв. Також прийшло така теж недавня новинка. Бачите, як продукти приходять. От так от воно все запечатується, щоб ніде нічого не розлилося, ніде не протекло. Так що по поводу упаковок именно в Livesta тут просто все шикардос. Запечатують тут прям так от именно по-чоловічній. Дуже гарно. Тут прям ленти пошли. От, недавня новинка. Звісно ж, я завжди полюбляю таке купувати. Це йде у нас також рідке мило для кухні, да, від неприємних ароматів. От, мені тут що, я ж говорю, не знаю, як він буде по аромату, як він буде дійствувати. Ну, мені понравилась сама от така от именно упаковка, така от баня. От, і для мене щось вона більш так напоминає якоїсь, знаєте, професійної косметики. Більшість там, да, шампунь для волосся або кондиціонер для волосся, да, щось такого роду. Більшість напоминає щось по поводу волосся, щось такого роду. От, і от вона мене, як завжди, ця упаковки щось вони от мене привлікають. От, і помню, коли було в Livesta, ви знаєте, теж такі продукти, які від неприємного аромату в посуди і тому подобне. Типа було формат, типа як у Faberlic були, пам'ятаєте, от такий от формат упаковки. Вони, звісно ж, вони неудачні, тому що самі дозатори там дуже-дуже погані, вони ламаються і приходиться його відкручувати, наливати на мочалочку і потім використовувати. От. А тут я надію, що дозатор буде нормальний і ніяких проблем тут не буде. От, так, тут що мені дуже подобається, що в кухонному рідкому милу тут іде у нас 500 мл.
От, немаловажно, така, от, знаєте, баня велика, і я надію, що хватить її надовго. І також сам по собі, бачите, він йде прозорий, і також він йде такий от прям густий, не тече. Що у нас з ароматом? А аромат, я щось я взагалі сьогодні по поводу ароматів стрьомний. Ось, знаєте, я не можу поняти, ну якийсь такий приятний, опять же, якийсь солодковатий. Солодкуватий аромат. Більшість, напевно, він йде з аромат граната. Щось такого роду. І там, вроді, якщо я не ошибаюсь, там навіть був намальований в каталозі на самі зворотному листку, вроді був гранат. От щось іменно аромат граната, щось таке напоминання тут присутствує. І такий ось іменно солоденький аромат. Так що, надію, що буде в роботі чудовий і буде дуже гарно це все неприємні аромати убирати. Я на це надіюсь. Ну, флакон просто, я ж говорю, як професійний. Я ж говорю, головне не перепутати і не помити ним голову. Бо буде дуже весело. Так, і останні, предостанні новинки, які я захотілося мені взяти. Опять же, як я завжди кажу, що з жидких мил у мене куча. Ну, як завжди, якась нова упаковка чи ще щось, опять же, Ігор гребе. О, це в нас іде, ага, даже ні, бачите, я вже хотів вас обманути, тому що я думав, що це опять же жидке мило, а оказується, ні, це йде у нас гель для душа. Отак. Іде у нас гель для душа. Апельсин 350 мл. Ну, як завжди, дуже гарне оформлення. Ну, що я можу сказати? Тут мені воно вроді просте оформлення, ну для мене воно якось цікаве оформлення. Ще плюс, що мені подобається, що його можна поставити і спокійно просто на дозатор нажимати і використовувати таким макаром. Не треба ото брати в руку, відкривати, налити і тому подобне. Тут вже сразу з дозатора і буде шикардосно. Чого я подумав, що жидке мило, бо тому що тут дозатор. А оказується, що я брав іменно гель для душа. Давайте понюхаємо, що у нас тут іде за аромат. І також подождіть, а я тут не розказав, яка тут виробник, хто тут. Бачите? Поговорили, поговорили, а виробник не сказав. Так, а виробник у нас іде Україна. Да, село Гребля. Так що це Україна. Ну, побачимо, побачимо, що я можу вам сказати, як він буде. А це у нас виробник теж гель для душа, теж у нас виробник іде Україна. Нічого собі, я чесно думаю, це не Україна. Україна.
Також консистенція, бачите, така ось густа, не жидка. І аромат, знаєте, дуже приємний. От і мені чимось напоминає аромати Вейвоні, от іменно цих цитрусового. От іменно такий, от, знаєте, от чувствується ж такий, от, знаєте, такий солодковатий апельсин. Щось такого роду. Дуже приємний іменно із бутилки. Надіюсь, що він і при використанні теж буде відкриватися дуже смачно. Бо тому що бувають такі моменти, що в упаковці вони дуже смачно пахнуть, а коли ти починаєш його використовувати, вони аромат трохи міняють і буває, що дуже несмачні аромати. Ну тут я надіюсь, що так само буде, як і тут пахнути. Будемо на це надіятись. Наступне, що я замовив, теж ж, я ж говорю, з цієї серії, якщо вже брати, то вже брати все, теж гель для душа, теж 350 мл, тільки це йде у нас уже із кавуном. Теж ось таке оформлення. От, і давайте понюхаємо. Ну, як я думаю, всі ви знаєте прекрасно, що зв'язано з кавуном, все, більшість іде в хімозних варіацій. Ну, зараз провіримо, як він пахне, тому що, чесно, я ще не нюхав нічого. Так, він теж йде такий, от іменно, бачите, густий. Нічого собі. От ви знаєте, от пахне насправді кавуном, от не хімозним кавуном. Дуже прям такий от прям свіжим, солодким кавуном. От ви знаєте, прям мені щось аж захотілося кавуна. <laughs> От щось мені захотілося кавуна, хоч трісні. Дуже смачно пахне. Дуже смачно пахне. От прям пахне, от прям хоч бери та вже іди використовуй його. Бо тому що ну прям ну, дуже пахне. І останнє, що хочу показати, теж такий самий продукт, тільки це йде у нас уже вишня. Ось такий от. Давайте тут понюхаємо. І мені подобаються об'єми великі. 350 мл, нормальні об'ємчики. Тоже густий. І то, що мені подобається, що такі, бачите, повні. Наливають, так, не жаліють, молодці. Ну, вишня тут, конечно, спорный вопрос. От вона мені вишнею не пахне, мені чимось другим пахне. От щось іменно більш такий косметичний аромат, і більшість він іде такий прям Солодковато-косметичний, щось такого роду. Ну такий, може, там трошки якісь є і відблиски кісточки від вишні, щось такого роду. Ну, щоб сказати, що прям така от прям смачна там вишня чи черешня, щось такого роду. Ні, я так прям не можу сказати, що вау, аромат. От тут прям, от тут вау. А тут щось отак, от як-то слабенько, слабенько. Ну, я ж говорю, думаю, що при відкритті, при використанні, я надіюсь, що він все-таки відкриється в лучшу сторону. Головне, щоб не фужу. <laughs> Ось таким макаром. Так що ось такі були в мене, да, все більш немає. Ось таке було в мене замовлення із компанії Livesta. От, да, і по каталогу у нас, як завжди, я казав, 10. От, так що я ж говорю, якщо що, можна щось вибрати, звісно ж, якісь новинки, щось, звісно ж, завжди щось зацікавить, красні ценники, як я завжди кажу, або жовті ценники, ну як же не попробувати. Так що я надію, що мені ці продукти підійдуть, понравляться і буду з великим удовольствием використовувати такі продукти. І, дай Боже, може, буду ще раз повторно замовляти. Або замовляти, або, може, хтось буде мене із друзів теж замовляти. Це ж таке діло. Бо тому що я ж говорю, що в мене багато чого всього цього є. Мене, щоб було його часу, це все так прям використовувати. Але, ну, як кажуть, якась, знаєте, хотілка хоч трісні. Є, але все одно мало. Хай лучше буде, як кажуть, їсти не просе, ціни ростуть, а в мене воно є. <laughs> Так що ось так. Так що дякую велике, що ви були зі мною. Надіюсь, було цікаво, інформативно і полезно. І до нових зустрічей. Пока-пока.